Хмельницькі правоохоронці вирушили нести службу у зону проведення антитерористичної операції. Цього разу виконувати обов'язок перед батьківщиною буде зведений загін працівників обласного управління, відділу громадської безпеки та богданівці. Усього тридцять шість бійців. Вони слідкуватимуть за правопорядком у населених пунктах, чергуватимуть на блокпостах та охоронятимуть фортифікаційні споруди.
Всі завдання ми отримаємо по прибутті на місце, і ми будемо міняти, міняти, буде здійснюватися ротація, тобто особовий склад, який здійснював завдання в зоні антитерористичної операції, ми зараз їх заміняємо новим особовим складом.
Більшість бійців уже неодноразово несли службу на Сході. Та є серед правоохоронців й ті, хто їде вперше. Станіслав Бондатій записався у лави захисників за власним бажанням.
Настрій бойовий, їдемо, замінимо наших хлопців, які там знаходяться. Ну і будемо нести службу, щоб ті, які тут знаходяться, щоб їм не було соромно за те, що ми там поїхали.
Проводжати у дальню дорогу Станіслава прийшла кохана дружина Ірина.
Дуже чекаємо, дуже любимо. Добрий путь.
Найтепліші слова підтримки для захисників лунали з вуст усіх рідних та близьких, міліціянтів благословив священник, напутнє слово сказало керівництво.
І в зону антитерористичної операції відправляються кращі із кращих правоохоронці Хмельниччини, правоохоронці, які добровільно виявили бажання захищати цілісність та суверенітет нашої держави. Користуючись нагодою, в першу чергу звертаюся до рідних і близьких, щоб не хвилювалися. В повному складі загін виїжджає і в повному складі загін ми будемо зустрічати через тридцять днів.
До слова, керівництво АТО неодноразово відзначало хмельницьких правоохоронців як найбільш сумлінних у виконанні службових обов'язків.